Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим. А листя просить: виший нас зеленим, ми ще побудемо, ще не облетим. А листя просить: дай нам тої втіхи. Сади прекрасні, роси, як вино. Ворони п'ють надкльовані горіхи. А що їм чорним? А чорним все одно.
В лісу осінь так пахне грибами, жовте листя летить і летить, верби схилені над ставами, у намисті калина стоїть. Стало тихо, пташок немає, відлетіли у теплий край, тільки білка вгорі стрибає і шепочеться листям гай. А вітерець налетить, закружить, у жовтім листям танку самічнім, у верхів'ї дуба затужить, та ненадовго затихне в нім.
Листя золотом щирим палає, під промінням осіннім палким, вітерець між гілками зітхає, зачарований дивом таким. Ну а небо безмежне і синє, заворожує серце умить. Подих вітру і листя осіннє, все летить, все летить і летить.
А завтра нас усіх чекає осінь, красива, фантастична, золота, і вересневі ранки, теплі, босі, і вечори, і холодна ніч густа, і кава ароматна на світанні, і небо ясно синя височінь. Нехай ця осінь втілює бажання, тож відпускайте мрії вдалечінь.
Дихає прозора прохолода, верболіз закутався в туман. З лісу, з поля, сивого болота тихо підкрадається зима. Краснобоке літочко зів'яло, яблуком скотилось за поріг, листя золоте нечутно впало килимом пухким до наших ніг. На ромашках відцвіли росини, відсюрчали коні стрибунці, перелітній птах у небі синім, мов сльозинка тепла на щоці. На ланах із ранку і до ночі крають землю гострі лемеші. Не зів'яло літочко, бо хоче залишитись у моїй душі.
Шипшина важко віддає плоди. Вона людей хапає за рукава. Вона кричить: "Людино, підожди, о, підожди, людино, будь ласкава. Не всі, не всі, хоч ягідку облиш, і просто осінь, щоб була красива".
Розгулялась веселиця, прикрасила все барвисто і шипшинове намисто одягла собі на шию. Та чого тільки не вміє щедра осінь господиня. Гарбузи, картоплю, дині все зібрала із городу.
Ще не сніг і навіть ще нині, ще чути в полі голос череди. Здригнувся заєць, ліс таки осінній, куди не ступиш, все що шарудить. Чи, може, це спинається грибочок, чи, може, це скрадається хижак, то прилетить березовий листочок, то пробіжить невидимий їжак.
Лікуйте душі, тільки не таблетками, не теплим чаєм чи сухим вином, і навіть не тонкими сигаретами. Лікуйте запахом, що зранку за вікном, хорошими думками, радістю, коханням, обіймами теплішими за плед.
Таким солодким, без образ прощанням, цілунками, солодшими за мед. Життя летить, не гайте свого часу на негатив, печаль, щоденний сум. Щасливим бути легше, ніж нещасним, тож замініть думок своїх парфум.